Вітаю всіх на каналі Рінс, це канал роботи і інвестування. Тому обов'язково підписуємось на канал, щоб не пропустити гарну роботу з гарною зарплатньою. Нагадуємо, що в нас робота для усіх. Людям з іншого міста надається житло. Хостели, кімнати, квартири від 100 гривень доба. Європейського рівня. Робимо запит в Google «хостел» плюс місто, де ви плануєте працювати. І дуже багато пропозицій житла європейського гатунку від 100 гривень доба. Тому, якщо підходить вакансія, а саме головне, підходить заробітна платня, не чекаємо, поки ця вакансія, ця робота прийде до вашого міста. Збираємо речі, їдемо і працюємо. Додому повернутись ви завжди зможете. Сьогодні компанія кафе «Пан Шинкар» відкрила декілька вакансій у Києві. Бармен-офіціант, заробітна платня від 500 гривень зміна. І мангальщик. Заробітна платня від 700 гривень зміна плюс відсоток від банкетів. Більш детально за телефоном. Контакт і телефон залишаємо в опису к цьому відео. Також дуже важлива ваша думка, що ви думаєте про цю роботу. Залишайте свої відгуки, будь ласка. Відповідно ставлячи лайк або дізлайк. Зичу вам всього найкращого. На все добре.